Ну і сьогодні у Києві мали були відкрити синю гілку метро. Принаймні таку обіцянку давала столична влада, коли 8 грудня через підтоплення закрила рух поїздів між станціями Деміївська та Теремки. Тоді нагадаємо, мер Віталій Кличко говорив, що ремонт займе 6 місяців, і термін сплив саме сьогодні. А проте ремонт поки не завершено. Окрім цього, нагадаємо, що у лютому Верховна Рада утворила тимчасову спеціальну комісію, щоб вивчити ефективність функціонування органів влади Києва під час воєнного стану. І зараз Максим Бахматов, голова та засновник офісу трансформації, долучається до нашого ефіру. З ним обговоримо цю тему. Вітаємо вас, вітаємо вітання, друзі, слава Україні! Героям, героям слава героям слава! Отже, на вашу думку, коли закінчиться ремонт метро в Києві? Тому що ми бачимо, що в принципі були обіцянки і зараз, потім були обіцянки до кінця літа. Який сценарій тут найбільш реалістичний? Давайте ви хочете таку просту відповідь, чи ну щоб зрозуміти трошки складнішу? Ні, складнішу, але ну ви знаєте, що ми обмежені в, в часі, тобто, то, то, будь ласка, добре. Отже, проста відповідь: цього року на Даміївці нічого не зроблять, бо тільки закінчили розбирати 27 метрів тонеля. Там 27 метрів. В це вже вгасили півмільярда гривень з резервного фонду міста Києва. За 10 років не побудували жодної станції метро. Метро на Виноградар нема. Там вкрали відсотки з грошей, які лежали на рахунках. Тобто не побудували, а вкрали гроші. Метро на Траєщину нема і не буде. Я окремо поясню, чому міст патона, аварійний міст південний, аварійний міст Шулявський недобудований бюджет збільшили 600 мільйонів до 2,5 мільярдів. От вчора була новина. Що заарештований мільярд гривень буде забирати з компанії, яка будувала, бо знайшли корупції на мільярд на Шулявській різниці. Отже, відповідь дуже проста: коли в місті і в метрополітені хаос, коли місто не може нічого зробити, маючи бюджет 550 мільярдів гривень за 10 років, то проста а, а, просте обслуговування ремонт метрополітену стає надскладною задачою. І будь-хто що зараз перевірив ті факти, що я проговорюю, також прийде такого самого висновку, як і я і офіс трансформації, і решта людей що трошечки системніше читають цю конструкцію. А взагалі, от якщо брати термін, який давала влада за 6 місяців провести ремонт тієї гілки, яка є проблемною, це реально взагалі в сучасному світі. Це нереально, тому що навіть грошей на це не було виділено. Це по перше. По друге, ніхто... Ми, ми, ми Release... говоримо в Макса. Я, я питаю не про а, конкретну ситуацію зараз із бюджетними грошима або виділеними. А взагалі, ну це реально зробити ремонт в такій структурі, як метрополітен, можливо, десь і інде в іншій країні. Ну, умовно, в Японії, в Китаї так реально, бо там обслуговують метрополітен системно і не доводять до такої проблеми. А потім, коли треба ремонтувати, можна швидко зробити. Але знаєте, це як одну пломбочку зробити. Це там будинка, дві пломбочки, дві годинки. Коли в тебе щелепа гниє, то це вже півроку рік. О так само зараз ми скіфські метрополітеном. Про метро на тричі можу розказати, що його ніколи не буде. Нині ж обіцяв його 10 років. Тому що е фінального проекту навіть немає, і ми, як офіс трансформації, зараз випустимо розслідування. Чому ніколи троєчинці метро не отримують, отримують іншу сполуку, е так зване велике транспортне коло. Це його розробляє офіс трансформації. А от метрополітена не буде, тому що навіть в простих ділянках, таких як градель, не змогли побудувати. А, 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 а на, на троєчину це дуже. Ця картина, звичайно, яку ви нам змалювали, вона, м'яко кажучи, шокуюча. На вашу думку, наскільки станції, які працюють зараз у Києві, безпечні для пасажирів? Нам, на жаль, не розповідають, що відбувається з метрополітеном, хоча мало б це робити. Нагадаю, що брагінського колишнього керівника метрополітена, звільнили. Через звинувачування у корупції ми робили розслідування два роки тому, як офіс трансформації з приводу корупції. Бігу зробив пару місяців тому, і тільки тоді його звільнили. Отже, коли керівник метрополітену краде, коли керівник краде і не пояснює, що відбувається з метрополітеном, то ми не знаємо, що яка ситуація скрізь по метрополітену і по станції. Ми тільки бачимо, що капає і тече на почанні, капає і тече на Тараса Шевченка. Вчора мені скидували з метро Олімпійської, проставлюються ґрунт на героїв Дніпра, бо там побудували ТРЦ над станцією. І таких кейсів, я думаю, ще десятки. Нагадаю, що червона гілка, побудована в 49-му році, почали будувати, відкрили в 60-му. з того часу 65 років не проводилися капітальні ремонти реконструкції. Хоча подібні гілки, побудовані в Будапешті і в Празі вже пройшли реконструкцію. Отже, ніхто не пояснює, не розповідає, що відбувається, кажуть, що типу це секрет, хоча по факту ну, просто завалюється і гниє. Ну, ви знаєте, киянам від того не легше, якщо метро просто зупиниться, тому що є інформація, в змі принаймні була така інформація. Я бачив, що є необхідність ремонту по і закриття станції Почайна, там Тарас Шевченка, поштова площа тут. Теж хотілося прозібратися, наскільки це необхідно. І чи не означає це, що ну, метро взагалі рухається у тому напрямку, коли воно зупиниться? Або ж там поїзди будуть слідкувати, рухатися просто між декількома станціями човниковим рухом туди-сюди назад? Райально пригадали поштову площу. Поштова площа це недобудова велика. Вона стоїть вже 10 років в розгорнутому розваленому стані. Поруч з нею десь за 5-10 метрів знаходиться метро поштова площа, і нинішня влада також нічого може цим зробити. Вся площа є аварійна. Нинішній мер на, оці, на цю аналітику, на ті факти, на те, що каже, що це і ПСО російське, тобто і. і і інформаційна психологічна операція, що нібито все окей, а от коли воно зупиняється, вже, це вже якісь там факти. Нагадаю, що Деміївку закрили за дві години. Тобто, мовно, ввечері сказала, що щось там тече зранку її закрили повністю. Тобто вони навіть не змогли проаналізувати ситуацію за два тижні повідомити людям, що вони, хоча б електросамокати собі купили. Нікого такого не було. А, загально а, ситуація по транспорту. Вона катастрофічна. Дмитро Левченко, керівник Київ звільнився і убіжав за кордон Брагінського за корупцію. Керівника метрополітена звільнили і не зрозуміло, де він зараз знаходиться. Скрізь, куди ви не спробуєте проаналізувати, що відбувається, ви побачите колапс, хаос і корупцію. Пане Максами з вами. так, так будь ласка, продовжуйте, Я поставлю запитання, що у нас є час. Так, а ми з вами просто бачимо наслідки того, як бездарно неефективно керує нинішня влада, і на жаль, нам прийдеться разом цим громадою це виправляти системно, довго. От власне я про це і хочу вас запитати, тому що тут головне запитання на поверхні: а що робити з цим? Всим? Тому що ми розуміємо, що місто таке місто Київ не може залишитись без метрополітену, тому що зараз це не тільки головна транспортна артерія, але і укриття, і під час війни це дуже важлива історія. Тому, от на вашу думку, що робити, і, і що залежить від громади? Тут також варто врахувати, тому що ви сказали, що і громаді потрібно буде теж виправляти. Точно, дивіться, якщо от мені не подобається, як працює сантехнік, я його звільняю. Якщо він мені так зробив умовно раковину, і вона тече, я його штрафую, я його звільняю. Приходить інший, і я з ним співпрацюю. Мера ми можемо звільнити тільки якщо 80 депутатів Київради 120 цього захотять і проголосують. Голову КМДА може звільнити мер, не мер, може голову кемда може звільнити президент, якщо також захоче. Загалом нам потрібна співпраця з міжнародними організаціями. Нам потрібна співпраця зі світовим банком, який допоможе залучити компанії, які будуть проходити системний технічний нагляд, аудит і виконувати пропозиції стратегії світового банку. Нам світовий банк подарував транспортну стратегію в 2015 році вартістю 20 мільйонів гривень. Київська влада профукала її торжественно до 17 року, нічого не зробила. Так само, як стратегія розвитку Подола від ДЖ також профукано, і там також метро, там також екологія, все це зав'язано. Якщо керівництво імпотентне не може співпрацювати з такими великими коштами, його треба міняти. А далі з громадою прозоро вивчати проблематику і закінчувати такий хаос. Загалом, як чиновник має приймати рішення? Він має зібрати дані, проаналізувати дані, взяти думку експертів, взяти думку громади, і тільки після того прийняти рішення. Нинішні чиновники просто із носа виковорюють рішення, ми платимо за це мільярди гривень, і після того щось відбувається. Як приклад, Шулявська 600 мільйонів збільшили бюджет до 2,5, вкрали мільярд. Що ж зрозуміло, будемо разом слідкувати за розвитком подій за ситуацію у місті, за ситуацію з метро. Дякуємо за ваш коментар. Максим Бахматов, голова та засновник офісу трансформації, був з нами на з.